Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні у моєму відео огляд на мою авторську казку. Казку про гачок. Це єдина у світі казка, яка написана саме про нього. Написана казка двома мовами, українською та англійською. І розповідає вона діткам саме про цього чарівного гачка, про його пригоди. Про те, як жінка в'язала та навчила свою донечку в'язати гачком. І все в них було добре. Вони жили, в'язали, жили у затишку. І розмовляли одна з одною. Поки до нашої країни не прийшов ворог, не почалася війна. Жінка не знала, що робити, як врятувати себе, як перестати хвилюватися за дитину. Але вона вирішила, що саме гачок її врятує. І вона почала в'язати. В'язати для захисників шкарпетки, шапки, в'язати брелоки, серденька та донатити на допомогу Збройним силам України. В'язати в підвалах, в'язати в бомбосховищах, так як ми з вами всі робили. Мене, як і всіх вас, врятував саме гачок. І одного часу до них у місто прийшла перемога. Їх місто звільнили, і вона подарувала все, що зв'язала за ті страшні часи нашим воїнам. Ми також зв'яжемо мир для наших діток, для всіх нас, для нашої України. У казці додані ребуси, такі, вони так само на двох мовах, українською та англійською, ребуси на в'язальну тематику, яку для мене розробила моя подруга-вчитель. А також дуже яскраві ілюстрації, які дуже сподобаються і дорослим, і дітям. Якщо ви шукаєте подарунок, обов'язково придбайте цю казку. І ваші дітки скажуть вам дякую. А ми з вами обов'язково зв'яжемо мир за допомогою нашого чарівного гачка.
Придбати казку можна, написавши мені в особисті, а також на сайті petelkishop.com.ua. 50% від заробітку ми перераховуємо на допомогу діткам, які залишилися без батьків під час війни. Книга присвячується пам'яті маленьким янголятам, які загинули під час війни з Росією. Вічна їм пам'ять.